Ну що, приступаємо до другої частини уроку, на якому з вами давайте спробуємо зробити ну, таке, що викликає, викликало в мене особисто, наприклад, жах, коли я дивилася на роботи, я все думала, як це зробити. Якщо олійними фарбами бліки на воді я зроблю легко, бо там всім відомо, що використовується біліла просто іншим слоєм, і це гарно виглядає, то як же зробити це в акварелі? Спробуємо сьогодні разом із вами. За тим же принципом робота починається насправді однаково. Ми будемо працювати по вологому. Я поставлю собі трошки тут. Тому я за класикою жанру змачую листа. Ніколи не робіть, як я, гарно вимивайте пензлик, аби не було ось так. Нам зараз це підходить, бо все одно вода буде темною. Так, ось так змачую лист, аби він в мене був вологий. Я тут не працюю жодною, я не буду використовувати тут біліла, а ще я не працюю жодною маскуючою рідиною. Це буде такий експеримент, я покажу вам, як без усіх цих благ чоловічества <laughs> зробити цікавий ефект на воді. В принципі, це такий класичний, якщо ми тут малювали з вами, і це був такий спокійний, тихий день, можливо, через ці помаранчеві прожилки, це був захід або схід сонця, то тут це просто такий сонячний літній день. І ось як передати цей настрій легко і швидко. Зараз будемо з вами намагатися це повторити. В принципі, тут мені потрібна буде індіго фарба така, і потім ярко-блакитна, так, досить насичено. Починаю малювати, не бійтесь, якщо вам здалося, що це темно, це нічого. Можна позаду трошки додати води, але намагайтеся одразу працювати горизонтально, так? Бо все ж таки в нас е, вода і горизонтальні поверхні. Чим ближче до нас, тим інтенсивніше колір. Мені все ж таки хочеться взяти ще й трошки зеленого відтінку. Якщо дивитися на референс, він там присутній попереду.
Замальовую усі ділянки. І далі, поки в мене вологий папір, сухим пензлем, для цього запасіться великою кількістю серветок, я просто вибираю ось так фарбу. Ось так, роблю хвилі, позначаю, так? Десь ще темніше, насиченіше, більш сухим пензлем виходить такий ефект хвиль. Не бійтесь зіпсувати листа, це тренувальна така вправа. Перш за все, вона також вас вчить контролювати рівень вологи на вашому листі та пензлі, тому не бійтесь зіпсувати, ось бачите, руки, ось так я вибираю фарбу. Краще це, звісно, робити серветками, але ж мені лінь встати за ними. Ось так. І знову ж таки, я поміняю водичку швиденько. І ось умовно, зараз. І ось умовно, поки наш лист вологий, нам треба досягнути ось цих хаотичних бліків. Як би ми працювали і їх робили власноруч, у нас би ніколи не вийшов ось цей ефект випадкового. Тому я беру просто чисту воду і роблю ось так. Бризкаю на воду. І поки наша робота, поки наша робота е, волога, фарба, так, фарба у нас вимивається. Далі нам потрібна буде серветка, бо далі ми будемо вибирати зайву фарбу. Для цього я взяла синтетичний пензель, бо він найкраще для цього підійде. Десь більше, десь менше, десь по хвилі це буде прям така велика а, вибірка, десь вона буде менша.
Ось так. На цьому етапі і у цій, тако, у такому способі роботи, чим краще папір, тим краще буде ефект. Найкраще буде себе поводити тут саме бавовняний папір, хлопок, бо він здатен віддавати фарбу, поки вологий, і вимиватися аж до прозорого такого стану. Не всі виробники можуть цим хизуватися, тому ця техніка, можливо, не підійде на всі види паперу, але мусите про неї знати. Так, далі я е, почекаю, поки вис-, висохне наш папір, а поки він сохне, я додаю ще трошки хвильок, аби затемнити десь, так, чим ближче до нас це будуть такі більш крупні, аби все ж таки це був ефект хвиль. Так. Ще мені хочеться тут попереду додати трошки золотої охри, бо там наче продивляється таке трошки дно. Ось так, крізь хвилі. Краще взяти білку, вона гарніше це все вимиває. Я не вимиваю фарбу ось тільки горизонтальними такими лініями. Вони можуть бути і мають бути нерівномірні, бо хвиля ніколи не йде рівна. Вона десь піде ось так, десь піде ось так. Натомість тут буде в нас тінь. Більш таким сухим пензлем.
Де це необхідно, трошки можна підправити, якщо вам щось не подобається. Це нічого, що воно ось так нерівномірно, так, десь там такі лінії, це абсолютно не страшно. Ось тут трошки так насиченіше роблю, ближче до нас. В принципі, це вже починає бути схожим на воду, але робота в нас ще не закінчена. Я додаю ще трошки міджело, бо в нього такий золотий підтон гарний, і також роблю ось такі ляпочки трошки. Це буде другий шар. Їх не потрібно дуже багато, але вони саме додають ось цього золотого блиску, який необхіден в даному випадку, судячи з референсу. Ось трошечки ось так. Ще ось такий момент. Ну, а тепер ми почекаємо, доки наш аркуш висохне, аби далі ще доробити більш детально, і ця вправа буде також закінчена. Дочекайтеся, поки вона висохне самовольно, без використання нагріваючих предметів, фену, бо синій, особливо індіго, славиться тим, що він стане сірим і тьмавим, якщо ви його будете гріти. Ну що, мій аркуш вже підсох, а далі зовсім не пензель нам буде необхідний, а я беру канцелярський ніж, це спеціальний ніж для бумаги, можна взяти звичайний, звичайний канцелярський ніж для шпалер, для будівельних робіт, який у вас є під рукою. І далі ми будемо у деяких місцях трішки так позначати саме ці бліки. Цей спосіб, він, звісно, травмує папір, тому він використовується вже у самому кінці. Мене саме такому способу навчив мій викладач ще в дитячій художній школі. Це така стара школа, скажімо так. В принципі, я так не зустрічала. І ось десь я буду вибирати, травмувати, царапати папір Такими нерівномірними, ось такими зігзагами. Дуже обережно. Важливо це робити вже коли е, папір повністю робота підсохла, бо можна... Це, в принципі, можна робити і білілами, але, чесно вам кажу, це буде досить е, інакший ефект. Біліла вони все ж таки просто лягають таким плотним е, слоєм і все. А ось це, ніби з якого боку ти б не подивився, будуть ось ці бліки, і вони досить цікаво так виглядають. Так досить хаотично процарапую, десь менше поза розміром, десь більше. Десь вони йдуть підряд декілька штук. Ось так, такою. Дуже такий цікавий виходить ефект. Я їх роблю завжди на, на горі, тобто якщо в нас йде тут таке темне, так, то вони наче на ребрі цієї хвилі. І ось так процарапую. Ось так, бачите, вже вимальовуються. Напишіть, до речі, в нашій групі, чи ясно вам зрозуміло, що це бліки, або вам не сподобався цей спосіб, і краще, наприклад, використовувати маскувальну рідину. Ми, до речі, спробуємо трошки пізніше із нею зробити одну роботу, аби ви подивилися, як, в чому полягає різниця. Ще тут головне е, спинитися вчасно, бо можна так, знаєте, весь, <laughs> весь аркуш перецарапати, тому так, не без фанатизму, як то кажуть. Десь більше, десь менше. Ще ось тут хочу прямо на ребрі так процарапати ось. Так.
Ось так. Це ось такий робочий спосіб, якщо під рукою нема ані біліл, ані там якийсь, ну, наприклад, коли я вчилася, так, в художній школі, ми знати не знали про такий, про таке, як там маскувальна рідина чи ще щось. Більше того, якби я принесла на заняття ту маскувальну рідину, мені б, напевно, мій викладач показав на двері і сказав: йди, бо ми тут професійно займаємося живописом, тому це таке більш нове. А ось майстри старої школи, вони а, використовували самі такі способи. Хтось, можливо, скаже, що це трошки такий варварський спосіб знущання над папіром, але ви ж більше не будете на ньому малювати, ця робота, вона вже є готова, тому можна трошки познущатися. Для цієї техніки краще брати папір товщ-, плотністю не менше двісті вісімдесят грамів. Це такий плотний папір. Чим він товще, чим тим більше разів і місць ви зможете, в принципі, процарапати, тому тонкий папір, звісно, не підійде, та й він взагалі для акварелі не підійшов би. Так. І ось так вийшло, бачите, ось такий цікавий ефект. Якщо зняти ще ось цей скотч, який робить такими нерівними края, я його взагалі люблю і знімаю поскоріше, аби зрозуміти, як виглядає робота, то, на мій погляд, дуже і дуже прикольно виходить. Наша перша робота і наша друга справа. Ось така. Ось такі в нас гарні скетчі вийшли. Сподіваюся, що вам сподобались ці дві частини нашого уроку про воду. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, діліться вашими роботами, мені буде дуже приємно почути ваш зворотній зв'язок. І до зустрічі на наступному нашому з вами майстер-класі. Я вам безмежно вдячна, що ви продовжуєте бути на мене підписаним. Це дуже цінно для мене. Ви є моя головна мотивація для того, щоб продовжувати щось робити, тому я вам безмежно і безмежно вдячна.